Страховий поліс я вам випишу постанову.
Зачем?
Тому що ви мені не відмов... відмовляєтеся пред'явити, значить я рахую, що у вас його
Відмовляюсь.
А чого ви сліпите?
нема при собі.
Хто вам сказав, що його нема?
Тому що ви світите мені в очі, він, він вам світить на це ж ви
В смислі просто?
А, то есть давайте зараз ще будемо ругатися.
мені не заважали.
Ви, ви мені, я
Ні, ми
Ми з вами не
вам.
не будемо, просто людина мені
хочемо ругатися.
Так а чо, а чо ви це таке
світить в очі.
Ви розумієте, що таке законні підстави для
робите?
Правильно.
перевірки страхового полісу?
А це право дорожнього
Не сліпіть.
Та я знаю ті правила краще, ніж ви.
руху, де пише чітко,
Я вам пояснюю, що є закон
Так ви теж мені
що водій
України.
світите в лице.
Так чим я вас
повинен при собі мати.
Значить так,
Пане,
сліплю? Чим?
Шановний,
викликайте, будь ласка, сюди
вимкніть,
ви мені
службу моніторингу, у нас з
будь ласка,
заважаєте, правда. Будь ласка, дзвоніть на сто два, робіть офіційну
вами конфліктна ситуація.
Ну, ви зможете викликати службу моніторинга, якщо у
скаргу на нас. І приїде служба моніторингу.
А чого ви сліпите?
вас виникла конфліктна якась ситуація.
Ну,
Так в мене з вами конфліктна
Ну,
шановний, ви мені
ситуація. Ви мене
якщо у вас
Так я, я
світите в очі, я
виникла, я вам
неправомірно
вас. Я
кажу,
вимагаєте страховий
взагалі знизу.
можете викликати сто два, кажіть, моніторинг, хай сюди приїде, у нас конфлікт.
поліс. Я... Бінго.
Так, мабуть, лучше, не?
Довольні?
Да, от я не, не то, що довольна, я зараз за посвідчення водія, реєстраційний документ.
Не. А зачем?
Тому що я буду виписувати на вас постанову за ремінь безпеки.
За що? Вы что, издеваетесь?
Е, в орієнтуванні яка була машина?
Ні. Було, було.
Була. Схожа на даний автомобіль, да, да, да.
Та ти що, серйозно? І що тепер?
Ти дивись, який наглец, блядь.
Що тепер? Документи пред'явіть.
Я ще.
От з мене збивших, я раніше ментовки не
Слухай, я в шокі просто.
Юрій
робив.
К сожалению, ні.
Петрович, будь ласка,
Ні?
Якщо б робив,
пред'явіть
Не.
ми б ще менше з вами розмовляли, якщо
посвідчення водія і реєстраційний документи.
Хорошо, сейчас еще спереди лампочку устраним.
б робив. У нас у антивідео, я не
Чого ж ви не робили?
Я прошу зупинити, хоч машину відремонтувати.
Угу.
Я зараз достану свій фонарик і теж буду вас так сліпити.
Зашибись.
Ви розумієте, що ви мене, ви мене сліпите, ви мені заважаєте.
Так а хто сліпить? То він мене сліпить.
Скаргу напишіть.
Він мене сліпить.
Я вас уже декілька разів прошу, не світіть мені в
Скаргу напишіть.
Так я вам не
очі.
Робота.
Як не світите?
свічу, то він мені світить.
Вулиця Кошового, два,
Ну, серйозно говорю, ви мені,
Дальше.
моніторинг, відділ моніторингу, десятий кабінет, скарга може
ви мене сліпите, заважаєте мені.
Так, хорошо.
бути. Якщо я осліплю.
Дай, дай мені фонарик, держи.
Будь ласка, Юрій Петрович, посвідчення водія, реєстраційний документ. У вас буде десять днів на оскарження моєї постанови, п'ятнадцять днів на оплату.
Хорошо, ознайомте мене. Е, добре, давайте проведемо розгляд справи, правильно?
В суді проведете.
Ми ще поки що нічого не проводили.
А зараз що?
Ви мені поки що не пред'явили посвідчення водія. Значить, я буду вважати, що у вас їх нема з собою.
Давайте для того, щоб ви...
О.
Ой, да ладно. тридцять два тридцять сім. Командир пішов. Так, давайте так.
Є тебе? Море, де тут фонарик? Дай.
Так, е, дивіться.
Щось мало тут света.
Девушка, посвідчення водія в мене є.
Е, ви...
Хорошо?
Може,
Уже?
Ну а чо, а чо ви світите?
воно не ваше.
Ну я, я...
А може воно ще й фальшиве скажете?
Ні, я ж не прочитала нічого з нього.
Куди свічу?
Мені в
Я
Ну я...
очі
Так, хорошо.
не встигла вичитати, ви
світите.
Де в очі?
мені
Свідоцтво на
Вот так вот я
показали
реєстрацію...
вам в очі свічу.
убрали.
Ні, то не то. Свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу от, теж є.
Ну я ж вам не свічу в очі. Телефон вообще в другій стороні.
Я не бачу, що пише в свідоцтві.
Ну я що, не маю права вам світити, чи що?
Я вам
Значить, я буду
Ні.
чесно і
А що,
Просто
піонерське
маєте право
вважати, що у вас немає ні
говорю, що воно.
світити?
посвідчення, ні свідоцтва.
контролювати ваші рухи, ваші руки, розумієте?
Що це воно, чесно і піонерське, що це воно.
Ні, я не чесно.
Ви розумієте, що вот этот вот гражданин Попович порушує законодавство зала?
А ви не порушуєте законодавство,
Жалко, що в мене нема такого
Подожди, девушка, не перебивайте. Ви розумієте,
ображаєте працівника
фонарика, як у вас.
що...
поліції.
Ребята, про що ви говорите? Згідно законодавства має бути розгляд справи.
Освітлена територія, навіщо то робити?
Ну, ознайомте мене з
Зараз, ну,
Ти вже тут?
доказом.
З доказами вас ознайомлять на Кошового два.
є.
А за, а за що я там буду робити на Кошового два, скажіть, будь ласка?
Докази?
Ну, розумієте, е, що це за процедура буде відбуватись на, на Кошового два?
Зараз в очі кажуть.
Я вам говорю іще раз. На місці ми вам змоги прийде
Ви не розумієте.
Юрій Петрович, е, на місці зараз розглядає справу інспектор.
Да. Да.
Дивіться, ви у будь-якому разі можете її дії потім
оскаржити.
Та я...
оскаржити. Або в судовому порядку, або написати, звернутися, я вам просто кажу.
Почему я... м- Розумієте, вот...
На даний момент всі дії, е, рішення приймає от даний інспектор.
Правильно, буде все
Є покази.
Юрій Петрович, давайте ще раз з вами розмовляємо.
добре.
Юрій Петрович, давайте можемо з вами.
Ну, чи, пожалуйста, я що втікаю, чи що, ну чесне слово.
Ну я ж зараз на вас не свічу, чого ви мені фонариком.
Ну, все одно мені очі відбиває. Мені невдобно.
В очі відбиває, отак тобі відбиває.
Да, да, да. Отак, отак. Так теж, так ще сильніше. Вообще ужас. Я гадаю, що може таке бути.
Ну, я не розумію, я зараз знімаю машину і ви мені.
Воно мені відбиває, у вас такий фонарик.
Чим відбиває?
Там не написано, має змоги, немає. Ну пойміть, буква закону є. А ви маєте діяти тільки в букві закону. Тобто там не написано. А можна, щоб ви не блимали, я извиняюсь?
Ну.
Ні, давайте це. От серйозно, там є
У ваш колега мені світить в
Він
відповідні
очі.
Він світить, не блимає.
світить мені в очі теж.
Мішає нам виносити постанову.
Чесно, я не увидел, да.
Що ж ти будеш делать?
Ну, от я тобі кажу, тут наглець такий, що просто фінал.
Проверил, кому принадлежит
Не надо блимать.
А?
Я відповідно.
Откриваємо, відкриваємо багажник, якщо там є гідрована.
Юрій Петрович, я сам вирішу, що робити, добре?
Обладнаним засобами пасивної безпеки не був пристебнутий ременем безпеки, чим порушив пункт два три В П Д Р України, частину п'яту статті сто двадцять першої, штраф п'ятдесят одна гривня. Маєте змогу оскаржити дану постанову на протязі десяти днів, маєте змогу звернутися на Кошового два, де вам нададуть всі відеодокази того, що ви не були пристебнуті, і маєте змогу оплатити дану постанову на протязі п'ятнадцяти днів, тому що штраф
Угу.
Юра, тобі в очі світить.
подвоїться. Копію постанови брати будете?
Дивись.
Конечно.
Будь ласка, підпис за копію. Е, ні, з моїх рук, тому що там не
Руки, руки, не треба.
Боже, да.
Ми вам потримаємо, Юрій Петрович.
тільки ваша постанова. Я вам потримаю, щоб вам було зручно.
Господи. Я можу ознайомитись?
Звісно, я ж вам зачитала.
Ну, з моїх рук.
З моїх рук, будь ласка,
Ознайомтеся з матеріалами
І ще
ознайомтеся.
справи.
візьміться, потому що, блін, вдруг я вирву этих двоїх.
Не, ознайомтеся з матеріалами справи.
Ні, тут просто, розумієте, бачите, є ще інші адмінматеріали.
Я вірю, ну не надо вам двоїм держаться.
Там є особисті дані других людей і так далі.
Вау.
Будь ласка, можу вам ще раз зачитати.
Та ладно, я надію, що я вас почув.
Ну я, слухай, я свічу
Да.
Будь ласка.
тобі в очі. Я свічу на
Ви мені
Так я, я вам в очі свічу.
протокол, щоб він міг.
світите.
Я вам в очі свічу.
Отак во.
Я вам в очі свічу. Я свічу.
Да.
Юрій Петрович, давайте, зачитуйте.
Юрій Петрович мав змогу нормально ознайомитися, він бачив.
Я йому, я його знайомлю.
Вот ты считаешь, что вот этим, что ты блимаешь, я нормально знаю.
Но.
Ты что, дебил
Так ви
Юрій
или что?
ознайомитесь, нормально виражається, Юрій
Петрович, можемо з вами відійти чуть далі,
Я спрашиваю,
Петрович.
щоб вам не
Будьте ласкаві.
ты дебил
заважало.
Я вас попросив, Юрій Петрович.
или нет? Я задаю чітке питання. Ты дебил или нет?
Не ображайте, будь ласка, працівника поліції.
Ваше чітке, воно не конструктивне, я його взагалі не восприймаю.
Почему? Ти
Будьте
Юрій
що я задав питання?
ласкаві.
Петрович, я з вами абсолютно адекватно говорю.
Ви будете ознайомлюватись, Юрій Петрович?
Да.
Вам ще раз зачитати
Підписувати будете?
Конечно же буду.
постанову.
Да вы по одному как-то, не знаю, как... Так.
Дивись, і далі світить.
Так ви можете виключити, я тоді виключу свій, розумієте? Ви мені в глаза світить, я хочу
Просто розумієте, я вам
Кому?
контролювати ваші руки.
стільки...
Я, на...
Нормально, да?
я свічу сюди,
Нормально?
Так я посвічу, у мене є фонарик, я посвічу.
щоб він бачив.
Не, вообще ничего.
Світить фонариком, він нічого, що він порушує, не має права світити
Він вам світить, щоб ви
О.
фонариком, Юрій Петрович.
бачили.
Не, так хай світить сюди, а не в очі.
Це заходи особистої
Куди ти
Так тому що,
безпеки.
світиш?
ну...
Так він мені в очі світить, мені невдобно, розумієте?
Ти мені світи, а не йому.
Я вам посвічу, хай він
А він...
От
виключить фонарик.
Юрій Петрович,
світи.
Хай він виключить, я вам посвічу.
це заходи особистої безпеки. Просто, щоб контролювати
Я контролюю його руки.
Вимкніть, будь ласка, фонарик, він
рух. І ваші,
Господи, блин, понабирають по об'явленню.
посвітить на постанову.